Всім привіт! Це шоубісики і я Марина Данилюк-Ярмолаєва. І сьогодні ми будемо розбирати нову жабу і навіть двох. Отже, поїхали. Є одна жінка, яка 30 років пропрацювала на українському олігархічному телебаченні. Спочатку вона працювала на олігарха Петра Порошенка, а потім багато років поспіль працює на Коломойського. Цю жінку настільки цінують її працедавці, що у 2022 році на День Незалежності вона отримала орден за заслуги імені княгині Ольги третього ступеня. І давайте проаналізуємо коротко, що ж це були за заслуги. Найперше, ця чарівна пані із Житомира подарувала нам не тліночку, а саме мем про те, що мову на хліб не намажеш.
Я все ж таки зачитаю вот Евгена Черняка. По последнему исследованию МВФ, структуры, которая дает деньги, Украина самая бедная страна Европы по ВВП. И да, регресс очевиден, пишет он. Бизнес просит, умоляет законодателей и прочих власть имущих бороться с коррупцией, ввести налог на выведенный капитал, реформировать судебную систему и другие бизнес-ориентированные законы и постановления. Но их ждут годами и не принимаются. Но очень быстро принимают закон про украинский язык, пишет бизнесмен, который опять и далее, пан Павло, вибачте, ну така вона правда життя, та который опять усилит раскол в обществе, которое и так поделено на две части после выборов. И вот он пишет: я не против того, конечно, что язык страны нужно поддерживать и развивать, но я против того, чтобы шулеры каждый раз доставали языковой вопрос, когда нужно прикрыть общую нищету.
Далі був дуже цікавий перл про українських гнид. От, до речі, як вона пояснювала, що таке українські гниди у компанії зі своїми співрозмовниками, українськими ватниками і політичними проститутками.
Да, я зашла на крутой вираж, что называется, разговаривая с Машей Ефросининой, и Маша начала извиняться и говорить: вы знаете, я вот разговариваю на русском, мне очень органично, потому что я на этом языке продолжаю думать, я из Керчи, ну как, вот я на русском буду. А я ей говорю, вы знаєте, кажу, от є російські воші, а гірше за російських вошів <laughs> українські гниди. Ну, відоме прислів'я, та? Почалося, значить, там вже така пилюка з-під копит, що ви собі не уявляєте просто, дескать, от кого вона назвала гнидами, да? Ну, я можу сказати, що я назвала гнидами тих людей, які кидають дрібноту в обличчя касирці, якщо вона говорить російською мовою. Повинні знати, про кого я.
Вы абсолютно правы. Слушайте, вот вы сказали, мне очень больно, потому что я сам с Борислава. Ну что, я не понимаю, я ж вырос во Львове, родился в Бориславе. Я все прекрасно понимаю. Слушайте, власть у нас захватили 10%.
Міша, це я не про це. Дивіться, Міша, я про те, що такі теми спливають зараз під час війни. І я сказала, що під час війни, не дай Боже, чіпати мову, тому що в нас Запоріжжя, Бердянськ, Херсон, російськомовні.
Ну что за всплывает? Стоп, стоп, стоп.
А ось буквально тиждень тому був виданий на гора новий мем про те, що росіяни пішли в військкомати і почали мобілізовуватися, тому що українці такі сяки не сіли і не поговорили по душам із росіянами. Мовляв, порозмовляли б за водочкою з росіянами за жизнь, і ніхто б не пішов воювати в Україну.
З тих людей, які кажуть, що нам треба відгородитися стіною від росіян, от ми 9 років, я знаю, були такі в нашому сегменті люди, які кажуть, да пішли вони під три чорти, на що вони нам треба? Я не з тих людей.
Ми не вигрібаємо, що ми з ними не говорили. Менше було б мобілізовано.
Так може, вони не хочуть з нами говорити, якщо так розібратися. Ну скільки вже зверталися, скільки?
Слухайте, хто їх питає? Хто їх питає, хочуть вони чи не хочуть? Вони встрягли в халепу, розумієте? Ці голоси наші українські, вони повинні лунати в них з кожної праски. Розумієте, щоб до них доходило. Воно рано чи пізно мало б дойти. І ми не працювали над цим. Ми завжди, от, в них пропаганда, те, се. Вона в нас теж мала бути пропаганда. Біла пропаганда.
Тобто, вважаєте, можна було достукатися до них, до людей, які...
Ні, достукатися ні, а заселити зерна, які б не дозволили їм йти в воєнкомати, розумієте? Да.
Насправді тут реакція може бути лише одна. І от мені дуже цікаво запитати саму Наталку Мосейчук, чи допомогла відвернути війну в Україні, велику саме війну, поява 4 лютого 2022 року в ефірі «Права на владу» відомої лжеопозиціонерки російської Ксюшеньки Собчак. Саме там, у тому ефірі, Ксюшенька Собчак, близька подруга і чи то навіть похресниця Путіна, заквітчена калиною у вухах, розповідала про те, що Крим – це російська територія, Крим Україні ніхто не віддасть, і насправді кожен наступний російський президент буде орієнтуватися на те, що це же наше територіальне завоювання і вообще люди хотять тусить в Криму. Також мені дуже цікаво спитати Наталку Мосейчук, а чим зараз допомагають бесіди на її ютуб-каналі з численними орлушами, це такий пропитий дідок, зі списаними радянськими кагебістами, і чим нам допомагає у нашій боротьбі 100-500 інтерв'ю ексклюзивне з Піонтковським. Який сенс у цих бесідах? Тому що скільки не годуй халявними ефірами і годинними розмовами русських лібералів, вони все одно дивляться в руський імперіалістичний ліс.
Российский либерал с условным, там, с украинцем сегодняшним, мы партнеры до первого поворота, до свержения Путина, до прекращения войны с Украиной, до победы Украины в этой войне. Вот здесь мы едины. Но дальше мы бы хотели, чтобы Путина не было, а Россия была.
Якщо вже на те пішло, то мені дуже цікаво було б спитати Наталку Мосейчук, як досвідчену медійницю з 30-річним стажем на телебаченні, тобто мені було 3 роки, а вона вже працювала на телебаченні, як би вона пояснювала у цій парі росіян, чому не варто гвалтувати українських жінок на окупованих українських територіях.
Так, ты давай там украинских баб насилуй, да, мне ничего не говори, понятно?
Угу.
Ведь Украина была.
А насиловать и тебе ничего не говорить?
Да, чтоб я ничего не знала.
То есть можно, да?
<laughs> А что?
Можно, да?
Да, разрешаю.
Только предохраняйся. <laughs>
А ще цікаво, що останнім часом за участю і авторством Наталки Мосейчук почали виходити дуже-дуже такі цікаві інтерв'ю, які показують Андрія Єрмака видатним державником, глобальним лідером нашого часу. І знаєте, якось дуже-дуже обережно зараз за участю Наталки Мосейчук готується такий суспільний ґрунт про те, чому Зеленський, Єрмак, Арахамія, Безугла мають керувати Україною ще 5 поствоєнних років.
Спитаю тоді за вашими відчуттями, президент піде на другий термін?
Ми не обговорюємо цю тему, але якщо ви спитаєте мою особисту думку, я вважаю, да.
Як же це весело, давайте ж зацінимо.
Я вважаю, що в нього дуже багато ще чого він може для цієї країни зробити. Я особисто, моя думка, я вважаю, що він повинен піти на другий строк.
І ось щойно, знаєте, пролунала досить така гучна справа розвідника Червінського, якого там арештували на 2 місяці. І розвідник Червінський пояснює цю справу персональною розправою Єрмака над групою розвідників, які розробляли справу нашумілу вагнерівців. Так от Наталка знову підставила свої груди за царя і отечество. Тому зараз у центрі нашої уваги буде не лише одна отака жаба, а цілих навіть дві. Отже, Наталка Мосейчук буквально кілька днів тому запросила на свій ефір придворного пеньколюбця Мішу Подоляка, де буквально зі старту, з перших хвилин почалося таке люте облизування Єрмака.
Ага, пані Наталі, нехай пан Подоляк передасть слова підтримки пану Єрмаку. Дійсно, стільки критики, як Єрмака, то і бруду незаслужено не отримала ще жодна людина. Стосовно озброєння питання, експерти військові кажуть на YouTube-каналах і інтерв'ю з певною критикою МО, не вистачає зброї, боєприпасів, немає мінометів, вони прості, Ізраїль їх тисячами виготовляв в міні-цехах, наше МО не справляється.
До речі, зацініть, з якою інтонацією Наталка Мосейчук зачитувала самі привіти Єрмаку, а з якою говорила про проблеми із мінометами в українських Збройних силах України. Як то кажуть, пріоритети.
Це називається Божа кара.
Ну а далі почалися такі люті компліменти самому Подоляку за люте заколисування свідомості українських громадян.
Хочу, щоб ви просто подякували пану Михайлу за його роботу. Звичайно, велика подяка. Немає в мене питань до Михайла, одне лише передайте, що слухати його для мене завжди дуже важливо, що його аналітика детальна, конкретна, інформативна і щира. Хочу висловити слова підтримки, нехай пан Михайло передасть їх нашому президенту.
І тут, знаєте, є дуже такий цікавий нюанс. Якщо пошукати старі розмови Подоляка, то вони нічим не відрізняються від його старих хвалебних од де він розповідав про те, що Віктор Янукович, його колишній працедавець, видатний лідер сучасності, патріот і шикарна людина. Знаєте, просто треба було поміняти одне прізвище на інше. Але тут же Наталка Мосейчук зізнається, що навіть її пересічний глядач розуміє, що за фрукт цей Подоляк.
Михайло, 50, ну максимум година, якщо я видеру ще там додаткові 10 хвилин, і тому, звичайно, я буду перебивати. Будь ласка, не шліть мені прокльони. Михайло, підключіться якось, посприяйте.
Да, ні, в нас достатньо коректна і минулого разу була достатньо коректна. Мені було взагалі дуже комфортно розмовляти і так далі. Я не бачу в цьому проблем.
Спасибі. Глядачі напишуть, він в очі не дивиться, йому не було комфортно розмовляти, він ще, коротше, знайде все, що завгодно.
Так от, для чого було це інтерв'ю? А для того, щоб розповісти, що є в українському суспільстві якісь темні сили, які дуже хочуть збити Андрія Єрмака, потужного менеджера і патріота, який працює 24/7 на користь держави. Давайте послухаємо, хто ж таки зливає Андрія Єрмака.
Хто збиває Єрмака? Кому це вигідно? Ну, ось так приблизно.
Ну, по-перше, я іронічно відношусь до таких теорій, де от так все хтось когось послухав, а потім інші послухали ті, хто послухав цих і так далі. Це мені нагадує, знаєте, є ж фільми категорії А, блокбастери в Голлівуді, а є трешові фільми там категорії С і нижче. Ну, це от категорія нижче, так, і нижче.
Це категорія С?
Це, певно, якійсь аудиторії цікаво, але між тим це не має ніяких сенсів. Але хто атакує пана Єрмака, та безумовно багато є людей, які вважають, що він має певні впливи, що він достатньо близький до президента. Нас завжди атакують. Сьогодні президента атакувати немає сенсу, тому що він безпосередньо є глобальним лідером і його репутація настільки потужна, що атаки інформаційні будуть виглядати по-дикунськи для наших партнерів, очевидно. А, наприклад, атаки на Єрмака, вони виглядають як внутрішня політична боротьба, не більше того. І, безумовно, багато людей атакують, тому що, ви знаєте, це ж в Україні завжди є комплекс у людей, що вони могли б на цьому місці бути кращими.
Думаю, що ми всі зрозуміли, ми просто заздримо Єрмаку, що ми не на його місці. Так от, можу сказати, що зливає Андрія Єрмака лише він сам себе. А найбільше зливає Єрмака його, знаєте, таке хворобливе бажання бути людиною-октопусом скрізь і всюди. Знаєте, коли Андрій Єрмак робить абсолютно все, аби не виконувати свої головні функції – купувати туалетний папір і скрепки для Офісу президента України.
Мені все одно.
Так от, хто би міг подумати, що інтерв'ю із Червінським викличе аж таку реакцію тих людей, які зволікали із наказом про підрив стратегічних мостів. Хто б міг подумати, що заяви про кротів у владі викличуть скільки Тривоги і галасу, що хто ж зливає Єрмака. І найголовніше, що доведеться викликати таку потужну пояснювальну. І найголовніше, що галас дійде до такого, знаєте, масштабу, що доведеться викликати дуже терміново пояснювальну бригаду у вигляді Міші Подоляка і Наталки Мосейчук. Далі у цьому ж інтерв'ю Міша Подоляк і Наталка Мосейчук розмірковують про те, чи є ж у Володимира Зеленського конкуренти, і чи не трапилося так, що уже Віктор Ющенко намилився у президенти. Так от, чи не намагаються Сполучені Штати Америки замістити Зеленського Ющенком?
Глянули деякі ресурси, і прямо в очі впали деякі повідомлення, я просто процитую, щоб не бути голослівною, які написали, що поява на політичних заходах в Вашингтоні з приводу проєкту резолюції про перемогу України колишнього президента України Віктора Ющенка дуже поганий знак для Зеленського Михайла. Це означає, що США шукають нейтральну політичну постать для початку якогось політичного процесу.
Так от зацініть, як балакаючий пеньок президента реагує на будь-які мінімальні розмови про те, що можуть з'явитися конкуренти у Володимира Зеленського. І вони можуть складати конкуренцію його працедавцям, навіть якщо мова йде про таку вже безобідну і відпрацьовану політичну фігуру, як Віктор Ющенко.
Вибачте мене, це людина, яка, ну, певно, має там якісь відносини з російським.
Президент України Михайло.
Ні, я маю на увазі, безумовно, президент, поважна людина, але я маю на увазі сьогодні, під сьогоднішній час. Ми говоримо далі, які сепаратні домовленості пана Зеленського.
Ну а головне, що хотіла донести Наталка Мосейчук у цьому ефірі, як же правильно маніпулювати поствоєнним травмованим українським суспільством. Щоб же знову ж таки, не дай Бог, хтось не вистрелив політично і не пішов на вибори змагатися зі «Слугою народу» і Зеленським.
Людей після війни, людей емоційно надкушених.
Ну, складне питання. Я думаю, що такі спроби будуть. Тому і це будуть помилкові спроби, тому що вони викличуть достатньо тяжкі внутрішні процеси.
Так от мені цікаво, як Наталка Мосейчук, олігархічна зірка телеканалу 1+1 і політичний пеньок Міша Подоляк мали право називати біженців, ветеранів, воїнів і просто людей, які цілодобово витягують всю цю війну, яку нав'язала нам Російська Федерація, як можна називати українських громадян емоційно надкушеними? Так от, по суті, це було таке щиросердне зізнання, як Офіс президента України буде намагатися маніпулювати емоційною втомою і слабкістю українського суспільства для своїх там політичних хотілок. Ну і третє, давайте запам'ятаємо, що завдання кожної влади у світі після війни – це передати демократичну владу На планових демократичних виборах. А не переживати ще на піку війни, тому що, нагадаю, ще контрнаступ не почався, а влада зелених уже ж переживає, хто ж піде на вибори і хто ж отримує скільки голосів на грядущих планових наших демократичних виборах. Ну і останнє, що я хочу сказати на тлі цих розмов, меседжів і вкидів про Єрмака, потужного менеджера, глобального лідера Зеленського і про те, що Віктор Ющенко намилився уже в президенти. Можу сказати одне, що навіть на виборах 2019 року, коли люди голосували за Зеленського і «Слугу народу», вони не обирали Андрія Єрмака і Мішу Подоляка. Так само вони не обирали Наталку Мосейчук із риторикою про українських гнид і про необхідність розмов із росіянами, іначе вони підуть в військкомати. Так само тоді люди не голосували про те, що треба от змінити якісь там контури української держави. Так от, якщо ви хочете знати, як виглядають люди інтелектуально надкушені із недогризками совісті, тому вам варто подивитися це інтерв'ю Мосейчук з Подоляком. Ну а ще, знаєте, я очікую, що на наступний день незалежності Наталка Мосейчук має всі шанси отримати ще й зірку Героя України. Ну, за те, що дуже добре працює язиком. Які ж найголовніші висновки має почути українське суспільство з цієї адвокації зла? Коли завершиться війна, ми, на жаль, не дорахуємося дуже багатьох близьких, друзів, родичів та інших наших людей. Ми ніколи уже не побачимо такими, як раніше, Бахмут, Маріуполь і низку чудових українських сіл, які зараз перебувають в окупації на півдні. Трапиться так, що дуже багато з нас ходитиме до своїх друзів не в гості додому за чудовий стіл, а, на жаль, з квітами на Марсове поле і на алеї героїв, яких не бракує тепер у кожному українському місті. Прийде день, коли ми дізнаємося справжню ціну нашої української перемоги і дізнаємося її в цифрах і прізвищах. І так, безумовно, ми із цих цифр і прізвищ офігіємо. А ще, можливо, нарешті зрозуміємо, що це була ціна виживання України і нашого українського народу. І саме збереження українців як етносу, як народу і нашої державності було на чільному місці, а не те, щоб Єрмак і Подоляк приміряли на себе й далі лаври переможців, а Наталка Мосейчук перетворювалась на подобу української Скабєєвої. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це були шоу-бісики. Ставте лайк цьому відео, пишіть коментар для його просування, ставайте нашим спонсором та патреоном, тому що нам дуже важлива ваша підтримка. І не забувайте, що це унікальний контент, і такого ви не побачите на єдиному телевізійному марафоні. Всім дякую.